Вітаю, друзі! Чергова посилка тут. Щітка розібрана, але вже готова, тільки питання гумоущільнювачі. Можливо, комусь буде цікаво. Ось, бачите, такі крапочки, воно не відмивається. Ще одна була зроблена, це я хвастаюсь. <laughs> І павербанк відновлюється. От поки я його відновлюю, у мене, блін, третій чи четвертий вже ремонт. Коротше, саме довгий ремонт це цього павербанку. Чому? Тому що там тупо регенерація акумулятора однієї банки з шести. А ми відкриємо, подивимося, що ж нам тут приїхало. Давайте. Так, щітка. Ні, показало, що розібрано, не розібрано. У, йошки. Все, більш нічого немає. Зараз я вам покажу, чому я йошкаю. Йошки ж матрьошки. Бачите? Тут був вулкан. Ну і звісно, вона мертва. Звісно ж, вона мертва. Чого мертва? Тому що, ну, а як? З таким гумощем? Там водичка. Там водичка. Я відчуваю, поки цей павербанк зарядиться, я ще щітку полагоджу. Так, не злазь. Щось вона дуже легко зіскакує. Тоді піде однією лопаткою. А, тут не хочу. <laughs> Прикольно. Все, пішло. Є. Кришечка. Ой, о, мама, мама, мама мія. А мама мія трусіля. Оце жах. Дивіться. Сухий, звісно, папір. Це знизу. Уявіть, що зверху буде зараз. Це просто жах. Так, а хто тут у нас є? Що за моделька? Зараз, якщо я видивлюсь, публікує жорстко HX PD 903S. А якщо гарніше витерти. А, ні, 90, 993S. HX 993S. Так, ну що, 993S. Давай я тебе відкрию, але я для тебе підготую зразу важливу коробочку. Бо таке у мене йде спочатку в коробочку. Мінімізую стіл марання. Так, тут трошечки інструмент з'їхав. Вибачайте, рука в кадрі. Дуже довго, ну, це таке діло. Так.
Ну ось, пан Коцький. З однієї сторони вискакує, з іншої заскакує. О! Ё-моё, не, вона просто... Мать моя женщина. Вай, вай, вай. Є такий мультик. Він хоч і на радянській, чи радянські часи, верніше, а може після радянських. Коротше, ну прикольний. Називається «На краю землі». Мать моя женщина. Це буде цікавий ремонт. Це буде цікавий ремонт. Так там одна з персонажів мультика закричала: «Манька! Вай, вай, вай!» Так і тут я просто в шоці. Я в тихому шоці. Руки піду мити обов'язково. Гарно мити руки піду. Це жахіття. Плата плаває, водичка в ній булькає. Ще не вистачає тут карасиків. І це буде в самий раз. Корпус не тікає, тебе ще треба витерти. О, дивіться, аж датчик відклеївся, шлейф, вірніше, датчика відклеївся. Мама. Все булькає, все булькає, булькає, булькає. І ж користувалася до останнього, поки вона не наковернулася. О, ой-ой-ой, ого, дивіться, краплинка падає. Там просто стояла водичка. Яка смакота, яка краса. Ого. Фу, блін. <laughs> Так. Не знаю, хто там у нас, хто у нас, хто у нас зараз. Сергій. Сергій, вибачайте за мої коментарі, але це жах. Я просто завжди коментую, як є. Так, ну давайте так. Спочатку витримо тут. Витримо тут. А. Іржа. Іржа, Іржавіна, Іржавенко. І пройдемось трошки по платі. Всі окисли позмиваю зараз. Ну, в принципі, можу показати тут низ. Бачите, те, що я ще не встиг змити. Та й, в принципі, отут видно плюсовий окисел. Коротше, це. А знизу плати. Ой, там буде зараз смакота. Давайте.
Зараз паяльничок обережно, бо тут я понакидав всім павербанка всього купу. Вмикаємо мій чарівний паяльничок. О, оцим, до речі, я, мабуть, ще довго буду хвастатися в кожному відео, де буду його використовувати. Паяльник класний. Так, зразу тут почищу трошки. Фу, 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 ой, фу. Вах, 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 вах. І зразу нафіг. Так, на вулиці у мене вже світає. Нагрівся, я знаю. Від 9 вольт тому так довго, а взагалі, в принципі, він швидко гріється. Чищу, чищу, труба чиста. Буде чистенький він. Ну там, скажімо, треба буде чищати, то таке. Питання в тому, що поки вона мокра, її треба всередині гарно вичистити. Ну і звісно, фе. Зараз. Пінцет на місце. Так, і звісно ж, раз вже почав, то можна. Не факт, звісно, що. Ні, ну чого не факт. В принципі, хіба що якщо нагибнувся контролер, то такого контролера у мене немає, але в будь-якому випадку на крайняк заміна плати. Це в гіршому випадку. Але я думаю, що я її підніму, якщо клієнт, звісно, буде готовий платити за цей ремонт. Ремонт плати, заміна гумоущільнювача, АКБ під великим-великим питанням. Якщо живий акумулятор, то в принципі ні. Якщо не живий, ну так навскидку десь 1600-1700 ремонт. Це по мінімалці. Це по мінімалці. Що мені не подобається на датчику окисли. Можливо, відмиється і все буде окей. А можливо, датчик під заміну. А датчик під заміну — це шлейф в зборі. Окремо датчиків немає, він на шлейф йде. Ну там, в принципі, і нема сенсу паяти датчик. Хоча, як тільки починав, то, в принципі, зі зірваними шлейфами приносили. Відповідно, залишалися датчики, бо там шлейф мінявся в зборі. То я перекидував датчики свого часу, щоб було швидше і дешевше клієнту. Так, давайте я вже дочищу. До речі, я не знаю, це я в кадрі роблю чи ні. А ну, в кадрі, а то я щось роблю, де я роблю. Я ж роботу виконую в першу чергу, а в другу чергу я вже відео знімаю. Тому я так щось.
Можливо, дурну роботу роблю. Якщо клієнт відмовиться від ремонту, то відповідно буде дурна робота. Ну, це вже моя проблема. А чого ти вирубався? А, ти режим сна зайшов. Я поставив хвилину таймер. Чому чищу не узгодивши з клієнтом, по-перше, повторюю, ранок, а по-друге, ну, поки воно мокре, поки його можна вичистити, я вичищаю. Це вже моя проблема. Ну, якщо клієнт відмовиться, ну то клієнт діагностику платить. До речі, діагностику ми оплатимо в випадку, якщо клієнт відмовляється. Якщо клієнт не відмовляється, я з діагностику, якщо я не можу виконати ремонт, з будь-яких причин, нема запчастини, бо я не можу виконати ремонт. Таке теж буває, я не суперспеціаліст, прямо отак, що вах. То тоді, відповідно, звісно, що я не беру за діагностику. Тобто, якщо відмова клієнта, то тоді діагностика платна. Тут зрозуміло. Чому? Поясню. Діагностика – це 90% виконаного ремонту. Знайти неполадку. Іноді буває таке, що її усунути для 100% розуміння, чи проблема ушла. Відповідно, вже майже виконаний ремонт. Тому за діагностику, я вважаю, треба брати гроші. Є люди, які не беруть, а я беру. Ну, знов таки повторюю, якщо клієнт відмовляється. Якщо я не роблю, то бездвозмездно, то біж дадом. Так. Ті, хто дивиться мене регулярно, знає, що я 3+ постійно такий. Ну, такий я ля-ля-ля. Скучно мені працювати без ля-ля-ля. Та й вам буде не цікаво, мабуть. Так. Як правило, я плати з такими невеликими залитостями вичищаю, зразу пробую вмикати. В цьому випадку навіть не буду пробувати. А, водичка скворчить. Як я люблю цей звук в дужках люблю. Чуєте? Кварк, шкварк, шкварк. Зараз спробую мікрофончик поближче нагнути. Тільки дим пішов мені в очі. А так все нічого. Гарно скворчить. Та я знаю, що ти встигаєш періодично. Лях. Пікалка. Ну, паяльник все одно класний. Якщо б я його від 20 вольт запустив, то він би не встигав остигати. А він від мене 9 вольт працює. Тому трошки встигає. Ну, він встигає стигнути буквально там на пару градусів, відповідно, потім піднімає температуру назад. І за цього пікає.
О, так. Ну що, поїхали. З Богом, Парасю. Виймаємо акум. Я щось не бачу, чи я тут наніс. Ні, не наніс флюс. Ну, тепер точно наніс. <laughs> Дофіга, але наніс. Так. Зараз я дивлюсь, де мені його штовхнути, бо не в всіх щітках можна підібратися. О, як там шкварчить водичка. Шкварчить. Чуєте? Є, кумчик виповзає майже. Йо, смотрю, фу, бляха, там тупо шкварчить вода і скільки стоїть? 370 градусів. О, почало плаватись олово. Фу. Так, зразу підготую, вичищу від. Ну, може бути. Ви знаєте, може бути. Можливо, клієнту повезе. Я не бачу, що прямо він такий просто страшний-страшний був. Трошки отут на плюсі окисли, але це дрібоцьке. Якщо нема внутрішнього високого опору і ємкість залишиться ціла, ну, нормально, хоча б 600-650. В принципі, якщо 500 навіть буде міліампер, то в принципі можна користуватися. Так, от там мені, я сподіваюся, то водичка не прогар. Там мені вже не подобається. Зараз будемо виймати плату. Тихо. Не забувайте, що тут у вас шлейф. Ось тут. І треба заздалегідь зняти, бо до мене зверталися вже з такими проблемами. Коли не знімали, рвали шлейф, і потім, відповідно, треба було людям робити ремонт, відновлення шлейфу, бо шлейф я окремо не ходжу. Ой, як вона шкварчить. Чуєте? Це жах. Ой, чого її не можна було вмикати, бачите? Ну це я вже на досвіді.
Ага, тут пластик не дає, треба його. З тої сторони виліз пластик, з цієї сторони заважає. Трошки зробити йому кукусь. Все. Короче, блін. Шкварчить вона жорстко. О, бачите, тепер виліз. Все. Ну і це традиційно я роблю для себе, щоб потім зразу ставити і не паритись. Тобто забираю залишки олова. Так, цей шмат пластику. До побачення. До речі, чому воно неправильно стоїть? Хто мені скаже, чому неправильно стоїть підставка? Ага, так, тому що воно так їде. А так, так не їде. Коротше, хай стоїть як стоїть. Фу. Так. Раз, два. Це обов'язково зняти, бо тут треба теж почистити. Ну, катушку треба буде вібромодуль розбирати, підтягувати. І давайте я ще гуму цю гнільошку. Тут можна відкрутки не бояться. Фу. Та ну це жах. Пум, отвір. Чекай, не загинайся назад. Коротше, давайте так. Раз отвір, два отвір, три отвір. Те сквозні такі, що просто жапундякало. І он лайно сипеться, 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 сипеться. Так. Оце теж фу. От поки воно ще можна його легко почистити, то я зразу так поверхнево хоча б очищаю. Ну, бачите? Ну, за це теж гроші беруться. Тобто, якщо клієнт відмовиться лагодити, вибачте мені, це час, в першу чергу, до речі. Що немало важливо. О, забувся. Ну так. Діагностика — це потрачений час. А що в нашому житті саме цінне? Так, саме час. Так, ну а тут я витрати не буду, я вам покажу плату. Стан плати. І ржа, окисли і печаль.
І печаль. Так, ну, за платою плаче ультразвук. Вон там транзистор. Транзисторна зборка, верніше. Під питаннячком. І треба дивитися, чи нема водички під контролером. Це мікроскоп. Але паяльник wake up. Але я свою традиційну процедуру не закінчив. Що значить моя традиційна процедура? Це коли я підготовлю плату під ультразвук. Тобто, до речі, лайфхак. Я вже показував, але покажу ще раз. Може, ви не бачили. Якщо у вас опльотка погано знімає, нанесіть флюс на неї, і вона стане гарно знімати. Так от, що значить підготовити під ультразвук, це заздалегідь зняти місця, куди буде потім пайка. Якщо буде. Звісно. Бо тут, звісно, крайній випадок. Так, дивлюсь, наче все. Наче все. Пінь просто проводив. І тепер паяльник точно можна вимикати. Все, пішов остигати, можна так покласти. Так, І знову ж таки, це мій пунктик, навіть перед ультразвуком я миється все одно плата в змивці для печатних плат цій же самій. Але я вимиваю максимально флюс. Чому відмиваю флюс? Щоб менше було бруду, коли плата буде митися. Тобто я отак поверхнево її прочищаю. Окисли, флюс, а потім вже в ультразвук. Змивка більш чиста і, відповідно, я бачу стан, що з плати висипається. Бо буває таке, що після ультразвуку з плати вилітають мікроелементи. Резистори можуть, транзюки, ті ж бувало відвалювались, на одній ніжці тримаються. Так, тут я почищу, звісно, але це не вплине. Це не вплине. Маска пішла. Зараз покажу, що значить маска пішла. Так, не дергайся, шлейф, будь ласка, ти мені цілий треба.
Маска це ось. Вон, бачите? Це треба буде відновлювати. Ось воно, ось, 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 ось. Це йшов сильний перегрів плати. В цьому місці плата сильно грілася і, відповідно, маска злазила. Так, ну і транзистор так просто не відмиється. Давай, вон, бачите, там під ніжками залишки воску йшло тут менше, а з цієї сторони більше. Так, ну що, плата ультразвук, я продовжую. Так, ну що, платка помилася. Давайте я вам покажу нюанс. По транзистору, якому я казав. KLB маркування. Ну, коротше, ніжка пішла по бороді. Бачите, її немає. Зараз камера фокусується. Ось. Вона згнила з транзюка, тобто транзюк під заміну, це по зарядці. А далі це те, що я встиг побачити мікроскоп. Тепер беремо перевіряти стандарт якості. <laughs> Живий запобіжник. Окей. Кнопка режимів. Повезло. Кнопка увімкнення. Повезло. Ну, що я можу сказати? В принципі, maybe. Зараз підемо стандартом, тільки єдине мені не сподобалось, я зараз ще раз побачу. Не домилося чомусь. Не домився датчик. Можливо, там сильні окисли, тому я механічно зараз його домию. Але, скоріше за все, піде під заміну шлейф. Може бути, а може ні, не знаю. Акум ще не перевіряв. Давайте ми з вами тепер спробуємо запустити щіточку. Так, значить, струм ми обмежуємо 1 ампером. І напругу у нас буде 4,2 традиційно, даби вона сприймала повний заряд. Поїхали. Бо моя типова лабораторка, де вся кнопка однієї робиться, зайнята. Тому ми таким чином пішли. Так, ну зараз або засвітиться, або задимиться. Так, там у нас з тої сторони елемент, тому ми туди не пхаємось.
Так. 0,022 тисячних споживання йде. Це вже не є добре. Можливо, поганий контакт. Зараз я дивлюсь, якщо я так. Ні, в принципі, можна кинути. А. Ні, зараз пропало. А можливо. Так, є споживання. А можливо, щось на платі підгорівше. Як бачите, щіточка не прокинулась. Ну що, тоді буду розбиратися. Буду розбиратися і дивитися. Кому цікаво, мабуть, наступне відео, бо це вийде дуже довго і так, бо якийсь занадто довгий ремонт вийшов. Скільки я там вже пишу? Майже півгодини. Тому що? Тому підписка, вподобайка, коментар. Бажано 3-4 слова. Ну і звісно, я вам всім, як завжди, дякую за підписку, вподобайку, коментар. Слава Україні! І до зустрічі! Зустрінемось в наступному відео.